Одного разу був чоловік, який мав двох синів. Старший син був працьовитим. Він завжди слухався батька. Він був хорошою доброю людиною. Але молодший син був зовсім іншим. Він був ледачим, не хотів працювати в полі, не слухався батька, йому хотілося тільки веселощів. Одного дня молодший син сказав батькові: «А що буде з усією землею і грошима після твоєї смерті?» «Вони будуть поділені між тобою і твоїм братом», – відповів батько. «Я не хочу чекати. Дай мені мою частину зараз». Батькові стало дуже сумно, але він погодився. Він поділив майно. Молодший син узяв свою частину і продав її. Він зібрав усі гроші і вирушив у далеку країну. Там він завів багато нових друзів. Він витрачав свої гроші на них, на їжу і на напої. Він витрачав усе на гарний одяг і красивих дівчат. А потім гроші закінчилися. І одразу ті веселі друзі зникли. Красиві дівчата теж не хотіли більше з ним говорити. У тій країні настала посуха. Не було дощу, не стало води, без води не було трави, не було їжі, усе ставало гірше і гірше. Син не міг знайти жодної роботи. Друзі не допомагали, не давали ні їжі, ні грошей. Він змушений був піти на дуже погану роботу – годувати свиней. Йому майже не платили. Незабаром він і сам зголоднів. Одного дня, коли він годував свиней, він подивився на огризки яблук, запліснявілий хліб і залишки вівсянки. Він був такий голодний, що мало не з'їв їжу свиней. Він сказав собі: що зі мною сталося? У тата вдома навіть наймані працівники мають вдосталь їжі. Їм краще, ніж мені тут. Я знаю, що тато не прийме мене як сина, але, можливо, він візьме мене на роботу. Тож він вирішив повернутися до батька. А тим часом батько постійно думав про свого молодшого сина. Він сидів біля вікна і дивився на дорогу. Сподівався, що син повернеться.
І одного дня батько побачив когось у далечині. Хода була така знайома. Це й був його син. Батько вибіг з дому з великою радістю. Він зустрів сина на шляху. Син став на коліна і сказав: «Тату, я не гідний бути твоїм сином. Прийми мене як наймита». Батько підняв його з землі, він обійняв сина і сказав слугам: «Принесіть найкращий одяг, одягніть мого сина, надіньте перстень на його палець і взуття на ноги. Забийте відгодоване теля, приготуйте святкову вечерю, будемо їсти й радіти, бо мій син був загублений, а тепер знайшовся». Старший син повертався з роботи. Він почув музику й танці з дому і запитав одного з слуг: «Що відбувається?» Слуга сказав: «Твій брат повернувся. Твій батько радіє, що він повернувся живим. Він наказав приготувати святкову вечерю». Старший син розсердився. Він не хотів заходити в дім. Батько вийшов і благав його війти й приєднатися до святкування. Але старший син сказав: «Я стільки років тобі служу, я завжди виконував твої накази, але ти ніколи навіть козеняти не дав мені, щоб я повеселився з друзями. А цей твій син розтратив усі твої гроші, а ти для нього відгодованого теля приготував?» Батько відповів: «Сину мій, ти завжди зі мною, усе моє твоє. Але твій брат був мертвий, а тепер живий. Він був загублений, а тепер знайшовся. Хіба ми не маємо радіти?»